Дорожня карта педагога щодо роботи з обдарованими учнями, керівника гуртка «Юні художники» Нестерової Альони Михайлівни. Мета: створити педагогічні умови для розвитку творчого потенціалу та особових якостей обдарованих учнів на уроках малювання в умовах дистанційного навчання. Завдання. Перше. Виявити обдарованих учнів. Використання психолого-педагогічних методів діагностики, тести, анкети спостереження. Аналіз навчальних досягнень та творчих робіт учнів. Співпраця з батьками. Друге. Забезпечити диференційований підхід до навчання, використання різноманітних методів та форм роботи, застосування індивідуальних консультацій та наставництва, створення умов для самостійної роботи та саморозвитку учнів. Третє. Стимулювати творчу активність учнів. Організація участі в обласних, всеукраїнських конкурсах, фестивалях, челенджах та виставок творчих робіт. Залучення до участі в масових, виховних, пізнавальних заходах центру. Створення творчої атмосфери на заняттях гуртку. Популяризація здобутків обдарованої молоді. Четверте. Співпрацювати з батьками. Інформування батьків про результати навчання та розвитку дитини. Надання рекомендацій щодо підтримки та стимулювання творчості дитини вдома. Методи і форми роботи. Перший. Дослідження. Вивчення історії образотворчого мистецтва, творчості відомих художників, різних технік малювання. Великий інтерес в учнів викликають форми роботи з використанням нетрадиційних технік і прийомів малювання, таких як штампування, монотипія, малювання губкою, листям, пуантилізм, ватними паличками, зубною щіткою, пальчиками, по клітинкам, малювання м'ятим папером, по мокрому тощо. Ці техніки дають дітям можливість думати, пробувати, шукати та експериментувати і формувати творчі образотворчі здібності. Друге. Творчі завдання. Створення малюнків, ескізів, композицій, ілюстрацій до літературних творів. У своїй роботі використовую вірші про мистецтво, мультимедійні засоби, WordWall, дошку для спільного малювання VBO. Це сприяє співпраці та командній роботі. Використовую нестандартні фізкульт-хвилинки, музику під час малювання. Наприклад, якщо малюємо природу, включаю звуки природи, шум лісу, спів птахів.
Третє. Індивідуальні консультації. Надання учням консультацій з питань теорії та практики образотворчого мистецтва. Та четверте – наставництво. Робота з обдарованими учнями на індивідуальній основі. Моє завдання як педагога – це захопити дітей мистецтвом. А захопити можна тільки через різноманітну та цікаву навчальну діяльність. Бути нібито в тренді їх зацікавленості та потреб дітей. Заходи по збереженню контингенту вихованців. Розробляю цікаві різноманітні заняття, використовую різні техніки малювання, враховую інтереси гуртківців, підтримую дітей, якщо щось не виходить. Тісно спілкуюсь з вихованцями та батьками в режимі чату Viber. За кожний малюнок пишу змістовий відгук, хвалю дитину та м'яко вказую, на що звернути увагу в наступному уроці. На кожний малюнок діти та батьки ставлять один одному лайки, таким чином підтримують старання дітей. Заохочую брати участь у цікавих конкурсах, флешмобах, акціях. Створюю позитивну та підтримуючу атмосферу в гуртку, щоб їм хотілося туди повернутись. Результати. Обдаровані учні розкривають свій творчий потенціал та досягають значних успіхів у малюванні. Беруть участь у конкурсах, виставках, здобуваючи призові місця та нагороди. Учні мають високий рівень самооцінки та впевненості у своїх силах. Учні здатні до самостійної творчої діяльності. Дякую за увагу!